Це той момент, про який ми розповідали, що ціни падають просто на очах. Що ви зрозуміли, вчора цей автомобіль стояв 14,5, сьогодні за 12 ми вам його віддамо. Це Nissan Rogue 2016 року з пробігом 131 і двигуном 2,5 газ-бензин. Зараз покажу по сонечку, якщо він відкритий. Він же стоїть у нас на майданчику, це є місто Львів, Торфяна 19, на автомат, коробці передач, мультимедіа, кондиціонер, управління на рулі, люку в нас немає присутнього, 4 шклопідіймача на повному приводі. Ну, в принципі, звичайний Nissan Rogue на хорошій комплект, ну не на хорошій, на середній комплектації, не на шкірі, на тряпочці, на повному приводі, в хорошому технічному стані. Він же у нас знаходиться на Торфяні, його можна придбати як і за готівку за 12 тисяч, так і в лізинг на 5 років можемо розтермінувати. 25% першого внеску з вас, а все решта ми вам розтермінуємо до 5 років. Хочете на 2 місяці. В принципі, всі машини, у нас їх є 250 автомобілів в наявності. Ось наш менеджер, він готовий вам зробити тест-драйв на будь-який автомобіль і продати будь-який автомобіль навіть вночі. 250 тачок є в наявності. Забігайте до нас, 4 майданчика у Львові, обирайте автомобіль своєї мрії. А цей стоїть на Торфяні 19, місто Львів. До зустрічі. Реально ціна гаряча.